У соболевій куртці до крамниці вже колишня дружина Андрія Ющенка Єлизавета у дівоцтві Єфросиніна знову засвітилася на публіці. Затята модниця завітала на відкриття модного бутику у Києві, була у доброму гуморі та у куртці із соболя за 300 тисяч гривень. Її шлюб із сином третього президента України тривав 3 роки. Стільки ж нині їхній спільній донечці Варварі, яка живе з мамою. Про екс-чоловіка і про життя без нього Ліза мовчить. За неї говорить її подруга.
У вас вже є нове кохання?
Да, это я. А ось Андрій Ющенко востаннє виходив у світ рівно рік тому. У лютому минулого року вони разом з Лізою святкували в одному зі столичних нічних клубів китайський Новий рік. Тепер молодший Ющенко розважається у колі сім'ї. Усі зимові свята провів на Прикарпатті з родиною батька Віктора Ющенка. Про це Андрій розповів ТСН особливо телефоном. Вперше після розлучення він назвав журналістам його причину.
Андрію, ваші спільні друзі кажуть, що ви розлучилися з Лізою, бо вона відмовлялася вдруге народжувати. Це так?
Ні, це не причина.
У чому ж тоді причина?
Це не одна проблема, це ряд питань, які ми вирішили закрити таким чином.
Не зійшлися характерами?
Ну, так, як завжди, коментують такі речі.